Йоу, друзі, всім привіт! Я тільки що прокинувся, і в мене вже є гарна новина. А саме, ми сьогодні підемо в музей Чорнобиля. Поки що я пішов одиватися, а ви можете поставити лайк та підписатися на канал.
Ну що, друзі, ми вже в метро їдемо на Контрактову площу в музей Чорнобиля. Вже встрітимось там.
Музей, присвячений аварії на Чорнобильській АЕС, знаходиться просто біля метро Контрактова площа на вулиці Яв Козинник, тож не загубитесь. Перше, що мене зустріло, табличка, яка лежала просто на підлозі. Спочатку здивувався, а потім зрозумів: у музеї зараз триває ремонт. Пішовши всередину, я очікував трохи іншого, але загалом все виявилось цікавішим, ніж думав. Тут є можливість у VR-окулярах прогулятися по Чорнобильській станції в момент аварії. Все озвучено та прокоментовано. Занурення атмосферне і, чесно кажучи, трохи моторошно. Також представлена виставка дозиметрів. Частину з них я собі навіть прикупив, покажу пізніше. Можна вдягнути на себе костюм АЗК, щоправда віртуальне, але відчуття все одно цікаве. А ще можна натиснути на ту саму червону кнопку АЗ-5, яка запускає тривогу як на станції. До речі, її можна купити як сувенір.
Понятно.
Є ядро урану, також прилади, якими користувалися на ЧАЕС, стенди з противогазами. Особливе враження залишив цифровий музей. Тут є навіть уривки з журналу викликів, де фіксувалися дзвінки на станцію з позначками «хибний виклик». Ну і звісно, я теж собі придбав парочку трофеїв. Ось такий аксесуар. Ось таке та ось такий браслет. А ще я купив такий дозиметр. Ну що, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал, далі буде все цікавіше.